І знову у нас посилочка, не пройшло і півгодини, як мені перетелефонували з пошти, сказали, що прийшло ще. Так, це теж у нас посилочка під замовлення. Так, зараз треба трошки обережніше, щоб не порізати. Так, є. Це більш нема нічого. Так, і оце в нас кармашок до картоплі. Будемо перевіряти. О, вже є нитки. Potato Express. Десь покладемо сюди від одної до чотирьох картоплин. Ставимо в мікроволновку на чотири хвилини і получаємо е, дуже смачний картоплю. О, так буде гарніше. Все. Дякую вам за увагу. Па-па.